Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Погляньте, хто до нас завітав. Це шпачок. І він каже, що ми багато віршиків розповідали і слухали, а про нього ще не, роз... не слухали. Давайте зараз послухаємо про шпачка віршика. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки, до нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Поро... Повиростали їхні діти, такі ж співучі й голосні. Дітки, ми зараз з вами послухали віршика. Віршика про те, як прилетіли шпачки, і ми їм будували шпаківні. А давайте ще раз послухаємо і порадуємо нашого шпачка. Послухаємо віршика. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. Наші шпачки дуже гарно співають. Вони такі веселі, чарівні. А де вони живуть? Так, шпаки живуть у шпаківнях. Ми зараз можемо її побачити. Так, це шпаківня, яку будують люди для того, щоб шпачки жили поряд з ними і співали веселих пісень. Дітки, а хто до нас сьогодні з вами завітав? Так, до нас завітав шпачок. І ми йому розповіли віршика. А що будували дітки? Шпаківні. А що шпачок ще робив? Гарно співав. Шпачок, тобі сподобався наш віршик? Дивіться, шпачку сподобався. Я сподіваюся, і вам. І ми зі шпачком кажемо вам до побачення, до наступної зустрічі!